Добрий день, мої любі. Вибачте, що так довго не було, прихворів, але тепер все ок, тож продовжуємо. Ми розглянули декілька самих простих способів почати робити свій банк в цій грі. Способів, звісно, більше, ніж солоданжі та фракційні перевезення, але я вважаю їх супер простими та більш-менш прибутковими. Про інші способи для початківців гайди будуть десь колись, а поки що переходимо до нормальних способів. І цей спосіб викачати собі збирача. Спочатку рекомендую звернути увагу на рибака. Чому я раджу рибака? Давайте глянемо на явні плюси та мінуси цієї професії. Плюси: супершвидка прокачка, низька залежність від везіння, заповнення сьомих-восьмих журналів від самого початку, майже байдуже де ловити. Мінуси. Рибак вразливий до гангу. Для максимального прибутку нам потрібні восьмі локації, переважно лісові, яких не так багато в цій грі, та які постійно під контролем або гільдій, або гангерів. Якщо мінуси вас не лякають, йдемо далі. Для того, щоб почати прокачувати рибака, нам треба відкрити перший рівень вузла на гілці збирача. Для цього я беру інструменти першого рівня та топаю в локацію третього для початку прокачки. Після збору десяти-п'ятнадцяти кустиків я отримую доступ до третьої удочки. І тепер можу почати прокачувати рибака. Зверніть увагу, що вид території відповідає не тільки за її зовнішній вигляд, а ще й на ресурси, які її наповнюють. Так як я живу в Бріджвотчі, мій вибір серп. У вас ресурси, звісно, відрізняються, вам не треба бігти в брідж, щоб прокачати рибака. Просто візьміть той інструмент, ресурси якого зможете збирати на своїх локаціях. Перед нами відкриваються два способи прокачки. Спосіб перший – дешевий, довгий та нудний. Ми прокачуємо рибака звичайним ловлем риби. Спочатку в третій локації, потім в четвертій, п'ятій, потім в чорних або в Авалоні, або відразу в туманах. Про цей спосіб багато не розказати, просто беремо і качаємо. Спосіб номер два. Дорогий, швидкий та веселий. Спосіб, який я раджу. Викачуємо рибака вливанням в нього срібла. Для цього способу нам потрібно з'ясувати, яка риба буде сама профітна для прокачки. Я купив по одній рибці кожного рівня та виписав її ціну, після чого з'їв та виписав, скільки досвіду ми отримуємо. Після цих простих маніпуляцій я з'ясував, яка рибка буде найкращою для прокачки. Переможець – рибка восьмого рівня. Значить, летимо на ринок та скупляємо рибку восьмого рівня в кількості вісімсот п'ятдесят штук. Після чого починаємо прокачувати рибака. Для того, щоб прискорити цей процес, раджу надягти на себе одяг, який має бонуси до швидкості абілок. Також поставте галочку на автоматичній прокачці як самого рибака, так і на його мастерках. А також не забудьте включити безпосередньо автопрокачку за очки навчання.
Зверніть увагу, що перед тим, як рибка в слоті персонажа добігне свого кінця, я її поповнюю правою кнопкою мишки, щоб не ловити постійно ка де в десять секунд. Після того, як ми з'їмо вісімсот тридцять чотири рибки, ми отримаємо рибака сьомого рівня, а також сорокову мастерку, витративши на все три і три ляма та п'ятсот сорок поінтів навчання. Тепер ми вже можемо зватися рибаком, бо сьомий рівень – це вже рибак, який буде приносити нормальний прибуток. Звісно, треба досягти восьмого рівня та й мастерку в сотню увігнати, але це прийде з часом. Саме головне, тепер ми можемо почати заробляти. Давайте розглянемо наш сет рибака. На шапці я беру блок, на курточці інвіз, на ботах передостанній скіл, зброю беріть, яка вам подобається, але вона повинна бути максимально мобільна. У цьому випадку на мені кровопуск та зов. Чи брати наживку? Так, брати. Я привик до наживки третього рівня, вона недорога і дає непогані бонуси. Я її постійно міняю на зільки інвізу, щоб бути готовим до гангу. Також звертаю вашу увагу, що у рибака є одна особливість. Рівень якості його інструмента, тобто удочки, напряму впливає на швидкість ловлі риби. Шедевр удочка занадто дорогий, а от отлічка, ну, по кишені майже всім. Тож вибирайте отлічку і буде вам щастя. Йдемо далі. Після того, як ми прокачались та одягли сет рибака, перед нами стоїть питання, де рибачити. Маємо знову два варіанти. Варіант перший – жовта мгла. Максимально чиловий фарм рибки. Плюси – безпечно. Мінуси – не так прибутково, як в чорних локаціях. Так як ми фармимо в безпечних локаціях, на такий фарм раджу купувати авалонські інструменти, тобто авалонську удочку. За півгодини такого фарму в середньому отримуємо п'ятсот тисяч срібла. Оскільки ми рибачили в жовтій мглі, вся рибка, яку ми там виловили, являється низькорівневим розходним ресурсом. Тобто я всю її перероблюю на кусочки риби та роблю з нього соуси. Тепер ми можемо подивитися, скільки вдалося заробити за півгодини жовтої мгли. Один журнал стоїть сто сорок тисяч, плюс наші соуси загальною вартістю ще п'ятсот сорок тисяч. Це при тому, що ми рибачили максимальним рибаком, тобто восьмого рівня, плюс сота мастерка, плюс авалонська удочка восьмого рівня. Півгодини шістсот тисяч. Ну, непогано.
А чи можна заробити більше? Звичайно, можна. Спосіб номер два. Фарм рибки в сьомих-восьмих чорних локаціях. Плюси. Прибутково, мінуси – небезпечно. Так як ми рибачимо в чорних локаціях, слід дотримуватися основних правил виживання. А саме, абсолютно всі червоні ніки являються, перше, гангерами. Якщо не гангерами, то друге, глазиками гангерів або їхніми інформаторами. І якщо не інформатор, то дивіться пункт номер один. Не ведіться на паті від незнайомих гравців, так вони зможуть відслідковувати вас на міні-карті, або ж у зручний для них момент покинути паті та атакувати вас, тож будьте уважні. Намагайтесь тримати дистанцію від усіх та усього. Якщо біля вас хтось зупинився та почав рибачити, це значить, що він хоче отримати ще й ваш лут. Сідайте на свого оленя та їдьте далі. Коли вас атакували, не панікуйте, у вас доволі непоганий сет, щоб уникати гангерів. Не найкращий, але й непоганий. А от коли бачите зникнення ніка на самому краю вашого екрану, це означає, що криворукий гангер вже точно вирішив приділити вам декілька хвилин свого безцінного часу. Тож не панікуємо, дивимось на можливі шляхи відходу. У моєму випадку не було ані авалонських шляхів, ані нічого, тож я просто побіг до гайки. Скинув гангерів та повернувся до локації фармити рибку. Далі нічого цікавого не сталося, тож я просто дорибачив свої тридцять хвилин та повернувся до міста.
За півгодини такого фарму в середньому я отримую один і чотири мільйони срібла. При тому, що фармив я у сьомій болотній локації, це не зовсім круто, бо є ж лісові восьмі. Проте там і гангерів більше, і гільдії будуть вас туди виганяти. Давайте підсумуємо. Рибак заробляє доволі непогано, але і не знімає гори срібла, коли знаходить нод з ресурсами вісім крапка три або крапка чотири. Але враховуючи його суперпросту прокачку, скаржитись на такий заробіток гріх. Да і прибуток в майже півтора ляма за тридцять хвилин не кожен вид заробітку зможе досягти. Отже, рекомендую почати з рибака. І наостанок результати минулого конкурсу. Вітаю всіх переможців. Забрати свій приз ви можете у мене на острові, ось у цьому будинку. Сундуки зліва направо. Перший переможець самий лівий сундук, останній переможець самий правий. Вітаю ще раз. А на сьогодні це все. Всього найкращого.